Так. Ну що, друзі, спускаємо масло з трактора. Ось так ось уже тут. О, як нефть така. Таке масло відкрив. Ну і потрішки буде потрібно буде капот зняти. Тому що він буде мішати, нам треба двигун зробити. Е, у нас прокладка прогоріла. Ось і тут, а нема, зараз включу світло. У нас ось тут вон прокладка прогоріла. Ну, так. Якщо хтось опитний, то пійме, під головою масло протікає. Коротше, прокладки труб, і він пішов дуже сильно димить. Ось. Наче видно на випускному колекторі е, нагар. Пішов дуже сильно димить з сапуна. Ну, в принципі, ось так ось. Ну і там тато робив той насос. Е, тут ось шестерня стоїть. Неправильно її поставили, не по міткам, і тепер він заводиться дуже погано. Ну, тут куча роботи, в принципі, <laughs> знімати все все ось. Попробуємо його мінімум зняти, щоб добратися. Ну, це все. Впускний колектор, випускний, все це знімати треба. І це також. Ну, я думаю, що це не будемо знімати. Хоча, може, знімемо. Там, сказав тато, чотири болта знімемо. Тому що ми підставимо щось туди, під мост. Це все викатимо, двигун останеться, і треба буде щось тут приро... зробити, щоб підняти двигун і його нам зняти, тут десь поставити. Так що ось так ось. Все, погнали. Так, ось так ось. Ну, в принципі, ось щось. Ну, жалі... заліза нема. Вже радує. Що, виходить, ми вже з братом, він випуск... випускний колектор, все знімаю, колектор, вихлопную, сняли вже той фільтр масляний також, ну, це воздушний фільтр сняли. Зараз я вже відкрутив е, свічу накала, якщо я не, не помиляюсь, підогрів. Ви, викручую зараз оці ось болти. Знімаю впускний колектор, а потім треба буде. І ще зараз буду спускати той е, насос, тому що мені треба це все зняти. Так що погнав. Так, зняли ми, коротше, помпу і термостат. Ось так ось. Помпа і термостат. Зараз трішки почистив. Знімаю топливну систему зараз. По... Ні, зараз, мабуть, стартер. Оце все зніму. Топливну систему зніму. Получається, що ми зняли всі ці ось приблуди е, від масляного насосу. Познімали, стартер зняв. Тут все зняв, помпу, помпу зняв. Е, залишилось зараз топливний насос знімаємо. В принципі.
Тут все знімаємо. Е, поки форсунки ні, а потім їх знімемо. Завтра вже буду знімати голову. Познімаю форсунки. Зараз відкручую ці ось. Ну, тупо зніму насос і все. Ось так ось. Получається у нас. У нас тут получається ось така темка. Я все зняв повністю вже. Ну, практично зараз насос знімаю і на сьогодні все. Зняв я, получається, насос. Це ось шестерня. Зараз вам покажу, даже нолик десь був тут. Ось нолик. Якраз сфокусувало. І там також нолик є. Ну, нолик. І вони, коротше, стояли неправильно. Папа поставив шестерню, виходить, і все. Зараз буду шукати в інтернеті, як, як зняти цей шків. Чи він рукою зніметься, чи їм треба зйомник. Тому що за, заодно зараз зніму, скину кришку, подивлюсь, що там, і зараз бак скручу поки. Тут вже, в принципі, цей зараз скручу, цю штуку треба відкрутити. Коротше, повністю трактор розібрав, ну як перед повністю, залишився зад, но я зад не буду трогати. Я зараз двигуном займаюся, а потім може вже і зад займусь. Тому що все сразу не, не потягну і не зроблю. Треба щось. Що працюю, зняв я цей ось болт, який всі говорять, дуже проблемно зняти. Зняв я, виходить, його як. Е, тут на двадцять сім у нас. Е, тут ось є у мене шестерня. Ну, тут стартер становиться. Я взяв ось цей ось вороток. Простий вороток. Однією рукою його тримаю. Там заклинив її. І вона, виходить, відкручується наліво. Права різьба. Так, да, тут права різьба. І все. Я зробила вже. І зараз будемо його знімати. Зараз відкручуємо тут. Поки не треба. Так що ось так ось. Що виходить, все. Ми з татом його розчепили. Е, о, да, тут у нас сальник тече. І у нас передній також потік уже. Тут також підтікач. Я зняв, був підтікає. Ну тут також сальник міняємо на кришці. Ну, в общем говоря, будемо е, все міняти, короче. І прокладки міняти, і все. Знімаємо ми зараз маховик і з папою знайшли причину, чому у нас було вищало, і багато хто навіть на моїх відео, як я робив бугри для того, для клубники, був там виск такий. І ми знайшли, це був подшипник на маховику. Але ми, виходить, ГБЦ. Ось воно. Ну, прокладка ми так і не розібрали, чому вона потекла. Ну, наверное, вже і з часом. І, коротше, біда. Не хотіли, звісно, міняти, ми тільки хотіли колечки, але оказалось, що всіх.
Вон, вон, пісьога. Ну, коротше, і тут трішки є також. Е, наверно, три, вже все, йому кольцом все хана. Є...
Да кольца, то кольца сделаем.
Якщо б ми трішки раніше десь, ну, цього літа поміняли десь е, літом, то може ще би кольця, а так все. Так, тут у нас ну так нормально.
Это надо мерить, снять и мерить.
Ой, зараз.
Это надо снимать и мерить.
Завтра зніму. Ну і що у нас? Ну, ця також плюс-мінус
Как-то по кругу надо дивитися, нижняя башенка, все надо вытягивать.
норм. Так що так, все, друзі, тоді до завтра. Завтра вже буду знімати повністю все. Так, розібрали плюс-мінус, все порозкидали поки. Ось так ось. Получається, що? Вже все сюди повиносили. Зараз антижирчиком обробили, щоб воно все відставало. І будемо відмивати. Цю штуку ще не, не обробляв. В принципі, що по двигуну? Двигун практично розібран. Вже все. Все зняв. Шестерні тут Г Р М, вони сходять руками. Навіть ось коленвала я зняв руками. Це з коленвала. Так що ось так. Ось зараз все на місто покручую, де зможу. І все, в принципі, ось так ось. Получається, дивіться, вже все ми зняли. І зараз, в принципі, болти довикручуємо. Так, тут один длін, один великий. А, ні, вони всі однакові. Тут це, це дуже хорошо. Так. Так, поршні ми вже зняли. Це сюди. Видно, попроворачували їх. Це ось перший. Це, це у нас другий. Третій. Вон третій жорстко провернуло. Вже бачу, поцарапало. Головне, щоб не е, юбку на коленвалі. Так. Колен.
Сюди ставимо поки. Зараз його витеремо, подивимося, що там по юбці. Це. Ось одна гільза у мене була вийшла. Ось так ось. Вона поцарапана, це третя вийшла. І з- разом з поршнем. Все, друзі, тоді. Дивіться, е, ну, в принципі, стан блока нормальний. Зараз ще витягну цю ось. Та й витягну. Е, забув, як розпредвал витягну. Подивимось, що там. І все, блок весь розобрано. Получається, що помили ми блок. Ось так ось. Ну, е, що я можу сказати? Ну, як помили, так і помили. Трішки завтра вон тут багато вати ще залишилось. Завтра я, в принципі, е, все це тряпочка з тим. І з е, тряпочка із отверткою все це ви, вичищу. Получається, зняли ми це все. Е, Замовив вже те, замовив новенькі. Сьогодні повинні завтра прийти. Це все також. Потім завтра повипресовуємо е, шатуни. Поставимо на е, все сюди і зберемо в обратному порядку. Получається, що е, сюди ложи. Получається, що ми вже поставили з братом, як бачите, коленвальчик. Е, тільки, мабуть, е, должны динамометричний ключ е, мені прислали. Його завтра піду заберу на пошті. В принципі, що? Зараз ставимо, що м- без динамометричного ключа можемо зробити. В принципі, зараз можна шестеренку поставити, це все поставимо. Щоб нам просто, е, коли прийде динамометричний ключ, щоб ми могли попротягувати і все далі піти збирати. Так що ось такі діла. Зараз поставимо толкателі клапанів, це все поставимо. Е, ну, по максимуму без динамометричного ключа будемо ставити. І все. Зараз е, вже поставили новенькі гільзи. Гільзи там новенькі, переверну двигун і побачимо. Так, е, поршні також новеньке, все новеньке, це третє, я підписав все. Чітко, та й також будемо ставити зараз все. Е, ну, ще туди кольця треба на два натя... на... надіти. Зараз показую вам. Ось такі гільзи стоять, вони з рукою витягуються, ось спокійно все витягується, вони плотненько становляться. Ну, зараз у мене скользкі просто руки. Ось так ось. Гільзочки нові. Зараз їх протремо, маслицем змащуємо і попробуємо ставити поршень. Так що так. Трішки вже збираю, ось тут кришки поставив. Так само тут вже і розпредвальчик стоїть, коленвальчик, розпредвал.
Ще поки що сторони не ставив. Ну ось так ось. Так, ось дивіться, виходить, у нас це ось кіль- кільце заходить. Як вам так показати? Ось, друге. Кальоне зах- зайшло чітко все, а оце ось. Ось, я його туди пальцем зжимаю, воно взагалі не заходить. Там мілім... міліметр не заходить туди, навіть два. І так по колу. Получається, що, вже двигун я збираю потрошки. Вже деякі запчастинки поставив. ГРМ також зібрав. Тут все так ось поставили. Получається, сьогодні їздив, бра... забирав кольця. Мені поршневу кольця мені що треба положили. Тепер ці всі чітко. І зараз ми будемо е, ставити е, нові ті колечки я зак- забрав. Ось вони. Випали. Трішки мусору. Ось ці кольця. Вони повинні конусні бути, вони такі і є. В принципі, і купив я ще собі обжимку, щоб е, їх позасовувати туди. Так що зараз быстренько ми їх туди позасовуємо, поприкреплюємо, зараз всі вкладиші поставимо, як потрібно, так і все. В принципі, вчора зібрав, трошки помився. Так що ось так ось, курка забігла. Получається, кришку все закрив. Кожух маховика поставив, ГРМ також там все закрите. Ось як видно. Кришка стоїть. Зараз маховик ставлю сцеплення. В принципі, винесемо цей стол сюди, тому що він буде мішати. І все його біль... вже збираємо повністю, вже практично зібрав більшу частину. Залишилось там по чуть-чуть голову закинуть, накинуть всю е, насос, все, все накинуть і все. Так що збираємо. Ставимо головку, тому що все вже поставили. Е, Покажи, сцеплення також поставили. Е, в принципі, зараз шків поставлю наперед. Е, шківа і поставимо. Що нам залишилось? Можемо насос зараз також накинути. Ну, зараз нам голову поставимо, про... протягнемо динамометричним ключом. І що ще нам треба буде поставити? Ну, коротше, щось. Що не доставили, а, ще помпи треба буде поставити. Ну, це я вже думаю, зараз на трактор поставимо. І там все зробимо. Коромисла зараз відреагуємо, е, ті, поки треба буде е, клапана все зробити. Ну, зараз, коротше, ставимо. Так що голову поставимо, все поставимо, поставимо на трактор, включимось, знімемо. Получається, що вже ми потрошку збираємо.
Вже бак ставимо, ну вже його поставили, вже все зробили. Зараз насос скидаю, тут все ставлю. Ну, підчищаємо трішки, бак зараз. Брат мій прикрутить його, я буду насос ставити, він буде бак крутити. Так що так ось е, працюємо потрішку. Фу, жарко після того, як встановили, так все болить. А, тому що італька, вона добра, ну, вставили, все піджали, попали. Саме головне, зараз шків я поставлю, поки все поставляю. І все, так що далі працюємо, поїхали. У нас виходить, зібрали більшу, ну, коротше, повністю зібрали двигун, поставили. Ну, є один мінус, це все треба буде оце ось відключати. І це і понову колоть двигун. Понову. Ми забулись поставити на той. На як я тут насос все накинув, тупо все поставив. І, коротше, замічаю, висить на гвоздику ось ця штука з маховика. Її треба буде поставити. Ну що, коротше, можу сказати, що вже в понеділок буду робити це все вже, все завтра буду відпочивати. В принципі, ну так само, як сьогодні я вже не, не відрегулюю клапана, тому що я нічого не бачу. Треба солярку заправляти, а солярку зараз безполезно заправляти, тому що тому що є тому, що, що колоть двигун треба. Ну, не знаю, постараємось розколоть, не, не знімаючи баків, цього всього чепухи. Тут уже все попідключав, бак також підключив. Це все ще знімається. Масляний фільтр тільки не поставив і все. Тут все он, поміняли прокладочки, все й те. Все, коротше. Так що ось так ось. Що у нас виходить? Зараз регулюю клапана. А, получається, це у нас третій циліндр, це другий і перший. Зараз перший, потім третій, а потім другий. Буду регулювати обичними щупами. Зараз це на впуск, а на випуск буде нуль двадцять п'ять. Повезло, що у мене є такі щупи. Ну ось так ось зараз тут прям великий люфтяка. Зараз вам покажу. Зараз, зараз. Який зазор, о. Це ось вам зазор. І, і на цьому також великоватий. А на цьому взагалі здоровий. Так що не знаю. Зараз буду регулювати, відкручувати ці ось і ставити регулювати. Ось так ось. Ну що, виходить, вже потрошки збираємо. Зараз ставлю я вже його на кол- на колеса.
Переднього передок підогнав. Зараз поприкручую, щоб поставити міні-фільтр. І масло буду заливати. В принципі. Це що, зібрали ми повністю трактор. Тільки капот не накидали, не заводили, залили ми, виходить, тосолчик. Все, подивились. Масло все залили, ніде нічого не тече. Все, все сухеньке. Поддончик, все чітко. Так, виходить, що у нас? Зараз будемо пробувати заводити. Все зібрали. Що запускати будемо пробувати. Так, друзі, ну що, запускаємо.
Не-не-не, не пускай, не пускай, бо аккуратно пускай. Давай, давай.
Завели. Так, работает він ось так, получается у нас.
А ну давление, давление.
Давление нормально. Пятерок. Ну нема біля п'яти, но... Ну так. Зараз виїдемо, подивимось. Так, вигнали, получается, що у нас. Зараз подивимось. Ніде нічого не тече. Тут також немає ніде ні потьока, нічого. Все як і було. В принципі, що? Запускаємо а, двигун. Включаємо. І все. Запустився.
Є. Вот так от. Ей, є. Получається, у нас уже сніг випав. На вулиці сніг іде і загнали. Поміняли е, подшипник, який я ставив, він е, у нас згорів. В принципі, що? Поставили, зібрали на вулиці, збирали сніг весь. Натрусило його. В принципі, що я можу сказати? Така ось штука. Не димить. Нічого. І тут, як теж бачите, нічого не димить. Працює ось так ось. Температура у нас в нормі. В принципі, і давлення також. А. Ось так ось. Працює дуже гарно. Ось так ось. Так, друзі, все, дозбирали трактор.
Чуешь, Андрей?
Да, зараз.
Надо сейчас это самое снять.
А, получається, все зробили. А, була моя, мій косяк, поставив неправильно підшипник. І там трішки з сцепленням нахімічили.
На десять ключик и снимают это все.
Да. І коротше, там трішки не те, що треба зробили. Він задимився, підшипник згорів. Е, Ну, коротше, поміняли все, розбирали вже на вулиці. У нас сніг е, за день випав. І він весь в снігу, ну, трішки об, обчистили його від снігу. Завели, вже показував, як він працює дуже гарненько, навіть завівся в мороз гарно. Зараз у нас мороз десь мінус два, мінус три. І завівся без нарікань. А раніше вже в такий мороз вже все. Його треба було гоняти, навіть я коли виганяв перед ремонтом його на мийку, так він уже мені е, давав каприз, не хотів заводитись. Так що ось так ось, гарненько все, завтра капот накидаю і все. Так що ось так ось. Всім дякую за цей перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі. Перший раз збирав двигун, перебирав, так що ось так ось. Все. Всім дякую.